Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — контроль сутності за допомогою версії. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви пишете, і питання, які задаєте. Наприклад, чи можна контролювати версіонність сутності за допомогою Hibernate? Можна за допомогою анотації Version. Отже, Version – це анотація, яка використовується для визначення номера версії сутності. Номер версії – це поле, яке використовується для запобігання одночасним змінам сутності. Коли сутність оновлюється, номер версії також збільшується або змінюється. Якщо інша транзакція намагається оновити ту саму сутність зі старішим номером версії, буде викинута помилка. Номер версії допомагає запобігти конфліктам між одночасними транзакціями. Анотація Version використовується для оптимістичного блокування. А оптимістичне блокування – це механізм керування паралелізмом, який гарантує, що одночасні транзакції не конфліктуватимуть одна з одною. Якщо існує ймовірність конфлікту під час транзакції, транзакцію зі старішим номером версії буде скасовано. В нашому випадку Hibernate просто першу транзакцію зробить зміни, а другу транзакцію викине помилку. Давайте розглянемо Entity Number Version. Суть цієї entity — показати те, що в нас є поле, наприклад, version, і в ньому є анотація version. Ми будемо зберігати спочатку цю сутність. Просто беремо сесію, транзакцію, створюємо new number version і просто persist. Більше нічого. От подивимося нашу базу даних. Таблиць немає, refresh. У нас стоїть auto update, тобто ми створимо наші нові таблички одразу. Так, create table data version, create table number version і робимо insert into number version. Дивимося. Нас поки що цікавить number version. Скрипти, йдемо сюди. Дивимося. Ось це є наша перша версія, дорівнює нулю. Наступне. Хочемо оновити нашу сутність. Беремо наш number version у сесії, кажемо get, типізуємо до number version і по I D один. Робимо зміну в наш, наше поле change. Вона у нас boolean. Просто змінюємо на протилежне. Беремо number version, number version is change і просто змінюємо на протилежне. Все. Робимо commit. Так, я вибрав. Так, вибрав.
Дивимося, що у нас буде. Тут у нас false і нуль. Так, змінили. Йдемо сюди. Дивіться, стало true, змінило протилежне, і версія стала один. Якщо я не буду робити ніяких змін, ніяких змін не було в базу даних, версія мінятися не буде. Якщо я буду сетити те ж саме значення, так само буде те ж саме значення, то Hibernate не буде робити ніяких оновлень. Тому версія змінюватись не буде. Змінюватись версія буде тільки тоді, коли у нас будуть якісь фактично зміни. Давайте подивимось наступний варіант. Я хочу оновити одну і ту саму сутність, але в двох різних потоках. І так, що я тут роблю? Я в нашому for і два рази створюю потік і роблю їм обом join і start. Тобто я їх join до нашого thread і роблю старт, тобто запускаю сам потік в новому потоці виходить. Якщо робити не старт, а run, він запуститься в тому самому потоку. Нам треба робити через старт. Ну, все це багатопотоковість. Добре. Всередині нашого кожного з потоку я кажу Session Factory, Open Session, він відкриває нову сесію, я відкриваю нову транзакцію, і в цій сесії я беру типізовий number version по I D один і повертаю собі number version сутність. І так само, як в попередньому випадку, змінюю на протилежне значення. Потім роблю second sleep для того, тут всього-навсього у мене просто sleep, і я і тут в try-catch його тримаю, більше нічого. Я тут спеціально роблю sleep, щоб дві транзакції успіли зробити зміни, а потім одночасно зробили get transaction commit, і виходить так, що перша зробить зміну, тобто буде протилежна на false, тут останні зміни. Так, буде false і версія два. Але коли другий потік захоче те ж саме фактично зробити, в нього версія не буде співпадати, і він виконає помилку. Дивимося. І так, обидва потоки дістали один і той самий запис, одну і ту саму сутність під I D один. Потім один робить update version. Йдемо сюди. Повинно бути false і версія два. False і версія два. Супер, помилки ніякої немає. Але як другий тільки захоче зробити те ж саме з тією ж самою сутністю, як ви бачите, Optimistic Lock Exception. Тобто версія не співпадає з другим. Тобто виходить так, що він знову намагається змінити з першої версії на другу, а в базі даних вже є друга версія. І йому Hibernate не дозволяє це зробити.
Другий варіант — це Date Version Entity. Бачите, в мене тут version анотація на полі date. Так, ми можемо використовувати як на числових полях, так і на date полях так само можемо використовувати version. Давайте подивимось цей варіант. Спочатку робимо звичайний save date version. Сесію всередині транзакції створюємо date version і робимо одразу persist, не заповнюючи поле version. Поле в нас change буде false, тому що це по дефолту примітивний тип, тому буде false. Так, зберігли. Йдемо сюди. Тепер date version нас цікавить. Йдемо сюди, select. І так, P K один, I D один, false і наша дата теперішня. Йдемо далі. Що буде, якщо ми захочемо оновити? Логіка фактично оновлення в мене така сама, як із name version. Я просто міняю set change на протилежний булеве значення. Все. Дістаю в session так само типізований date version, отримую, змінюю і роблю transaction commit. Hibernate, так як бачиш, що були зміни, піде і в базі даних зміниться, а робить update version. Date version. Так. Дивимося сюди. У нас тут, у нас тут було false і, наприклад, п'ятдесят вісім сорок дев'ять. Дивимося сюди. п'ятдесят дев'ять тридцять один і true. Як ви бачите, змінилось. До речі, version на date дуже схоже працює як анотація update timestamp. Це ви можете подивитись в відео "Автоматичні дати створення і оновлення". Так, як ви вже, мабуть, здогадалися, наступний приклад так само у нас буде в багатопотоковості. Йдемо сюди. Логіка, в принципі, вся така ж сама. В циклі створюю два потоки, і в кожному з цих потоків відкриваю окрему сесію і транзакцію. Дістаю date version по I D один і змінюю просто поле change. Роблю sleep одну секунду і роблю транзакцію commit. Виходить так, що перше зробить зміни, а друге виконає помилку. Давайте ще раз подивимось. У нас тут true і п'ятнадцять, так, п'ятдесят дев'ять тридцять один. Поїхали.
І так, дістали два рази одну і ту саму сутність, зробили перший раз оновлення. Дивимось сюди. п'ятдесят дев'ять тридцять один і true. Хоп, false і тридцять один нуль два. А другий раз, коли ми хочемо оновити ту ж саму сутність, вона каже, що версія не співпадає і Optimistic Lock Exception ми отримаємо. До речі, стосовно Optimistic Lock Exception, ви можете подивитись більше, наприклад, в анотації, вибачте, в enum, наприклад, ось Optimistic, Optimistic Force Agreement, Pessimistic Read, Pessimistic Write. Можете подивитись цю анотацію, де вона використовується. От великий такий опис. Ну, в принципі, в Google ви можете знайти всю цю інформацію. Вона також, також працює з версіонністю. Отже, використовуючи анотацію version на своєму полі типу числове або типу data, ви можете контролювати версіонність своєї entity. І якщо буде якісь проблеми з цією версіонністю, Hibernate не дозволить зробити ці зміни в базу даних і викине вам помилку. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.